Це, знаєте, я вам скажу, це мені нагадує, я зараз якраз дивився таке дуже посереднє слабеньке аніме, називається «Сільський дядько». Коротше, про чувака за 40, який все життя тренував людей в бою на мечах, десь там в селі. І, коротше, його викликали навчати, виявилося, що він ахіренний учитель, дуже крутий мечник, і його викликали в столицю, коротше. І він до сих пір, навіть коли його викликали туди навчати, і він почав перемагати дуже сильних супротивників, він все одно не вірить, що він, коротше, крутий мечник. В цьому прикол цього персонажа. І, коротше, таке відчуття, що ГГГ до сих пір ось так оглядаються на Diablo 2, не розуміючи, наскільки вони великі, наскільки вони створили крутий по-своєму продукт, і наскільки насправді треба вже самим задавати тренди, а не оглядатись на гру, якій 25 років пройшло. Ось що я хочу сказати. Ось мені ГГ, Кріс там і так далі нагадують ось такого чувака з цього аніме. Тому що, ну, типу, нахуя ви дивитесь на цю хуйню з ідентифікацією і так далі, те, що було в Діаблі 2, якщо ви вже давним-давно задаєте типу, Torchlight вийшов, він спиздив половину того, більшість того, що у вас є. Last Epoch вийшов, теж спиздив багато того, що у вас, переформатував, зробив оригінально, але спиздив. Ви задаєте тренди. Ну, типу, розумієте, про що я?